Рейди, затримання, штрафи, перевірки і ще багато чого очікує військовозобов'язаних після 16 липня. Про що мова? Давайте розбиратись. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, обов'язки, про зміни в законодавстві, а головне про те, як захищати свої права і не давати їх порушувати. Тож, багатьох хвилює питання, а що ж очікує військовозобов'язаних після 16 липня? Адже ця червона дата, скажімо так, підводить всіх до того, що тих, хто не встиг оновити дані, тих, хто встиг оновити дані, тих, хто взагалі звільнений від мобілізації. По кожному із цих категорій настануть певні правові наслідки. І всі турбуються, всі штурмують центри надання адміністративних послуг, аби встигнути оновити дані і формально не порушувати вимог закону. Але що ж насправді буде відбуватися, зараз вам поясню. Але відразу і найголовніше, що хочу сказати, і сподіваюсь, після цього ви додивитесь це відео до кінця, бо воно далі буде дуже інформативним, це те, що візиту до центру комплектування не уникнути абсолютно нікому, навіть тим, хто має підстави для звільнення від мобілізації, але, можливо, все ще не встиг оформити таку довідку. На мою особисту думку, як адвоката, який вже більше 2,5 років займається мобілізаційними питаннями і не просто сидить в офісі і розповідає про мобілізацію, а ходить безпосередньо до центрів комплектування, спілкується з юристами, з представниками ТЦК, і в мене вже є уявлення, а як саме на практиці відбудеться спілкування військовозобов'язаних з представниками ТЦК після 16 липня. І на мою особисту думку, усі військовозобов'язані, у тому числі і жінки, які є медиками, фармацевтами чи відносяться до тих спеціальностей, які зобов'язані стояти на військовому обліку, розділяться на три категорії. Перша категорія – це ті, хто проживає за кордоном, проживає в Україні, але встигли оновити свої військово-облікові дані. Чи то через Резерв Плюс, чи то через ЦНАП, чи то безпосередньо до візиту до центру комплектування, але загалом встигли оновити свої дані і виконали ось цю формальну вимогу стосовно оновлення даних протягом 60 днів з дня набрання чинності законопроекту 10449. І якщо ви відносите саме до цієї категорії, то вам варто очікувати повістку до центру комплектування, аби оновити і інші військово-облікові відомості, які кожен військовозобов'язаний зобов'язаний про себе оновлювати, у тому числі і стан свого здоров'я, тобто проходити медичну комісію. Ні для кого вже не секрет, що ось цей застосунок Резерв Плюс та, в принципі, і опція оновлення даних через ЦНАП була створена для того, аби люди повідомили свою актуальну адресу проживання або місце своєї реєстрації, підтвердили, да, що я там дійсно проживаю, і відповідно за цією адресою людині можна направляти повістки, вимоги чи будь-які інші документи, адже з моменту, коли ТЦК людина самостійно повідомила про актуальне місце реєстрації, ТЦК за цією адресою має право направляти будь-які документи по відношенню до такого військовозобов'язаного, і вже буде вважатися, що ця адреса правильна, коректна, навіть якщо там людина фактично, можливо, і не проживає, тому що обов'язок повідомити свої правильні, коректні, актуальні дані лежить саме на військовозобов'язаному. І відповідно з того моменту, як ті, хто встиг оновити дані протягом 60 днів, повідомили центрам комплектування свою актуальну адресу, Уже із практики скажу, що ті, хто оновив дані, уже почали отримувати повістки, якими почали запрошувати до центрів комплектування знову ж таки для оновлення тих самих військово-облікових відомостей. Але мова вже не про адресу, телефон і електронну адресу, а мова про інші відомості, які військовозобов'язаний і зобов'язаний оновлювати, у тому числі і проходити військову комісію. І на практиці вже відбувається те, що ті, хто отримав такі повістки і прийшов до центру комплектування, по таким особам з'ясовується, як давно у них була пройдена військово-лікарська комісія, і якщо ВЛК вже була застарілою, таким особам вручають направлення на військово-лікарську комісію. І далі ми вже з вами розуміємо, що після проходження військово-лікарської комісії, з моменту, як буде з'ясований стан здоров'я такого військовозобов'язаного, буде вирішуватись питання про мобілізацію, чи, можливо, про мобілізацію, але трошечки пізніше, тому що, можливо, така людина підпадає під пункт Б, а саме під той стан здоров'я, який не дозволяє нести повноцінну військову службу, а, наприклад, дозволяє її нести чи то у центрах комплектування, чи то у навчальних частинах, чи то в інших закладах, які передбачені наказом МОУ 402. І відповідно, якщо вже такі особи, які отримали повістку, наприклад, чи то для уточнення даних додому, чи якщо вони отримали направлення на військово-лікарську комісію, не з'являться чи то до ТЦК, чи то на ВЛК, таких осіб очікує штраф у розмірі мінімум 17 тисяч гривень, якщо це, звісно, було їх перше порушення і попередньо вони не притягалися до відповідальності. Що підсумувати, по першій категорії тих, хто встиг оновити дані в центрах комплектування, в резерв плюс чи в ТЦК, все одно у будь-якому випадку очікує зустріч з центром комплектування і запрошення їх до центру комплектування, адже недостатньо насправді оновити лише телефон, адресу і електронну пошту. Повірте, ТЦК захоче про вас дізнатись набагато більше, ніж ці три обов'язкові реквізити. Друга категорія – це ті, хто має підстави для відстрочки або має підстави для виключення з військового обліку, але все ще не оформили собі ні відстрочку, ні виключення з військового обліку і просто, можливо, чогось очікують. Можливо, вони оновили дані, чи, можливо, вони не оновили дані, але вони мають підстави бути звільненим від мобілізації. Відповідно, чого варто очікувати саме цій категорії? Відразу хочу сказати, що не дивлячись на наявність підстав для звільнення від мобілізації, чи, можливо, навіть на наявність підстав для виключення із військового обліку, можливо, по стану здоров'я, такі особи все одно мають і мали оновити свої дані до 16 липня включно, адже вони все одно військовозобов'язані, не дивлячись на те, що вони мають чи то підстави для відстрочки, чи то підстави для виключення з військового обліку. На таких осіб також очікує виклик до центру комплектування, якщо вони оновили свої дані, і очікує процедура адміністративного затримання, доставлення, виписування штрафу у розмірі мінімум 17 тисяч гривень за те, що вони не оновили свої дані. І якщо ви встигнете оформити відстрочку, то вам насправді дуже пощастить, тому що практика вже пішла таким чином, що мати право на відстрочку недостатньо. Це право ще треба встигнути реалізувати. І мова про те, що дійсно стаття 23 закону України, вона передбачає, що є певні категорії осіб, які мають право на звільнення від мобілізації. І тут хочу уточнити, що мати право Це не обов'язок, це лише право, і ви можете його як використати, так і не використати. І відповідно, якщо ви не оформили собі відстрочку, а центр комплектування, скажімо так, запросив вас, чи, можливо, вас доставила поліція в рамках процедури адмінзатримання, ви можете і не встигнути реалізувати це право на відстрочку, як це вже, наприклад, відбувається в Києві. Ті особи, які собі ще не оформили відстрочку, в рамках процедури адмінзатримання доставляються до ТЦК, і одним днем вони направляються вже у навчальний центр, де проходять свою підготовку до військової служби. І навіть якщо під час проходження такої підготовки вони почнуть подавати документи на те, що вони мають підстави для звільнення від мобілізації, ці документи треба встигнути розглянути. Їх треба встигнути подати у спосіб, який передбачений законом, тобто обов'язково з'явитись до центру комплектування і власноруч подати ці документи. Тепер просто змоделюйте ситуацію. Якщо ви перебуваєте вже у навчальному центрі, як ви зможете реалізувати своє право на відстрочку? Тому хочу дати вам пораду, якщо ви маєте підстави для звільнення від мобілізації, обов'язково скористайтесь цим правом, обов'язково оформіть собі цю відстрочку, аби у вас на руках завжди була довідка про те, що ви звільнені від мобілізації. В іншому випадку можливий ось такий розвиток подій, про який я вам уже розповіла. І не знаю, як це відбувається по всій Україні, але так як я працюю по місту Києву, Київській області, хочу сказати, що деякі центри комплектування дуже активно використовують незнання законодавства людьми і, відповідно, мобілізовують тих, хто навіть має підстави для звільнення від мобілізації. А я хочу нагадати, що підстави для звільнення від мобілізації, вони відрізняються від підстав для звільнення із військової служби. І, наприклад, якщо ви зараз є студентом, але чомусь ви собі все ще не оформили відстрочку і вас мобілізували, то звільнитися за цих підстав ви вже, на жаль, не зможете. А про байки адвокатів, які розповідають, що навіть якщо вас мобілізують, у вас є підстави для звільнення від мобілізації, можна скасувати в судовому порядку, то я вам хочу сказати із своєї практики, що такі судові оскарження незаконної мобілізації в судовому порядку тривають мінімум 6-8 місяців. І в цей момент ви будете проходити військову службу, але в суді буде розглядатися ваша справа стосовно незаконної мобілізації, стосовно того, що ТЦК не взяли до уваги певні моменти. Тому, підсумовуючи цю другу категорію, яка має підставу чи для відстрочки, чи для звільнення від мобілізації, хочу сказати, якщо ви маєте підстави для відстрочки, обов'язково її оформіть та не наражайте себе на небезпеку. Ну, а якщо ви не знаєте, як самостійно оформити відстрочку, чи вам треба консультація або, можливо, допомога в оформленні відстрочки, ви завжди до мене можете звернутися, свої контакти залишаю в дописі до цього відео. Пишіть, я вам допоможу. Ну і третя категорія військовозобов'язаних – це та, певно, яка <laughs> найбільше, можливо, очікувала цього роз'яснення. Це ті, хто взагалі вирішив не оновлювати ніякі дані ні через ЦНАП, ні через ТЦК, ні через Резерв плюс. І от саме ця категорія, вона потрапляє в зону ризику. І це саме та категорія, яка буде потрапляти під адміністративний розшук, під адміністративне затримання, під доставлення в центр комплектування, під штрафи, під експрес-мобілізацію, під експрес-ВЛК Якщо ви, звісно, не знаєте про свої права, а я вам зараз про це все розповім. Тож, чого варто очікувати тим, хто не оновив свої дані взагалі ніяким чином, до центру комплектування не з'являвся, наприклад, декілька років, чи, можливо, там 2 і більше років, і хто має взагалі застарілі документи або взагалі не має жодних документів, але є при цьому військовозобов'язаним. Тут, перш за все, варто говорити про те, а чи змінились ваші військово-облікові відомості з вашого останнього візиту до центру комплектування. Адже якщо ви, грубо кажучи, 10 років проживаєте за однією адресою, за 10 років у вас в житті, в принципі, нічого не змінилось, ви не одружились, у вас немає дітей, ви не змінювали місця роботи, і вся та інформація, яка колись була вами подана в центр комплектування, залишається актуальною, то, в принципі, тут можна говорити про те, що навіть якщо центр комплектування накладе на вас штраф, його можна буде скасувати, але в судовому порядку. Але відразу скажу, що це історія так собі, тому що суд – це довго, це дорого, і це не звільняє вас від мобілізації навіть на період розгляд справи. Тому я вам розповідаю просто, що така опція є, але про штрафи, на кого вони будуть накладатися чи не будуть, я планую записати для вас окреме відео. Якщо вам цікаво таке відео, напишіть мені в коментарях, аби я знала, варто його записувати чи не варто. Тож, а тепер давайте розбиратись. Якщо ви не оновили взагалі ніякі дані в центрі комплектування, то ви зараз перебуваєте в зоні ризику, тому що всі ми розуміємо, що обов'язок оновити військово-облікові відомості, він закріплений за усіма військовозобов'язаними. Відповідно, я не рекомендую вам йти і обирати для себе стратегію, яка вказана у нас у статті 210 прим. 1, на яку так часто люблять посилатися юристи-теоретики, до практики це не має жодного відношення, що якщо ТЦК міг самостійно взяти інформацію про вас у відкритих реєстрах або у закритих реєстрах, але у ТЦК є доступ до цих реєстрів, то ви не маєте обновляти дані, ви не будете підлягати ніякій адміністративній відповідальності, в принципі, за це нічого не буде. Це абсолютно не так. Тож, моделюємо ситуацію, що ви дані не оновили, військово-облікового документу у вас немає, або він, можливо, застарілий, вас зупиняють, а після 16 липня розпочнуться суцільні перевірки, рейди, зупинки з метою саме з'ясування, а чи оновила людина, яка є військовозобов'язаною, дані, чи не оновила. Відповідно, якщо під час такої зупинки, а зупинок буде дуже багато, і вони будуть кругом, і не тільки на блокпостах, але й просто в місті скупчення людей, буде з'ясовано, що ви не оновили свої військово-облікові відомості, на практиці скажу, що поліція не буде з'ясовувати, а чи міг ТЦК самостійно взяти чи відомості, чи не міг. Поліція буде здійснювати процедуру адміністративного затримання. І вже в центрі комплектування ви будете з'ясовувати всі відносини і намагатися розтлумачити норму закону і вимоги статті 210 прим. 1 і почати пояснювати, що центр комплектування начебто може самостійно щось зробити, і ось цей обов'язок за вами був начебто закріплено і з умови, що ТЦК сам цього зробити не може. Одразу стає зрозумілим, що ось така норма закону стосовно того, що ТЦК сам щось міг зробити, але чомусь цього не зробив, вона на практиці діяти не буде.
Поліція на місці, вона не буде розбиратися, чому ви не оновили, як виписаний закон і які він вам дає права, чи, можливо, опції до вибору. Функція поліції, так само як і представників ТЦК, які будуть ходити разом із поліцією, буде перевіряти. І відповідно, якщо представник ТЦК перевірить, що ви не оновили свої відомості, буде надана просто пряма вказівка працівникові поліції, що ось цю людину ми затримуємо і доставляємо в центр комплектування. І тут уже буде доречно <laughs> говорити про те, а чи маєте ви свого адвоката і чи маєте ви кому набирати, аби вам уже відразу почали надавати правову допомогу. Відповідно, після того, як поліція вас затримає, доставить до центру комплектування, я хочу нагадати, що це має бути здійснено виключно в рамках процедури адміністративного затримання, аби потім після вашої доставки в ТЦК там не було ніяких сюрпризів. Про це варто нагадувати поліції відразу і запитувати, чи є це адміністративне затримання, чи ні. І відповідно, після того, як таких осіб, які не оновили дані, перевезуть в центр комплектування, найперше, що відбудеться, це те, що по відношенню до таких осіб буде складений протокол за порушення мобілізаційного законодавства, саме по статті 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І штраф мінімально у розмірі 17 тисяч гривень, він буде виписаний обов'язково. Ці штрафи вже діють, ці штрафи вже застосовують, і осіб уже почали притягати за порушення мобілізаційного законодавства і штрафувати саме на такі розміри штрафів. І це не відноситься до терміну 60 днів для оновлення даних. Ці штрафи вже давно діють, ці штрафи вже давно активно застосовують. Після того, як буде виписаний протокол про притягнення такої людини до адміністративної відповідальності, можливо, цей протокол і не буде відразу розглядатися. Можливо, про дату, час і місце розгляду такого протоколу людину додатково повідомлять, але повідомлять її повісткою, відповідно до якої така людина зобов'язана буде прийти до центру комплектування. Але окрім того, що можливе вручення саме такої повістки для розгляду такого протоколу, скоріше за все, а вірогідніше за все воно так і буде, людині вручать ще одну повістку для уточнення військово-облікових відомостей, не тільки тих, які вона мала оновити протягом 60 днів, а в принципі загалом усіх, які мають оновлювати усі військовозобов'язані, чи то жінки, чи то чоловіки. Відразу хочу сказати, що вручення такої повістки для уточнення військово-облікових відомостей не позбавляє ТЦК підстав вручити ще направлення на проходження військово-лікарської комісії, адже ВЛК також треба проходити один раз на рік, особливо під час дії воєнного стану. Якщо ви взагалі не оновили ніякі свої відомості протягом 60 днів, починаючи з 18 травня, то ви саме та категорія, яка зараз має бути максимально обачною, тому що у разі зупинки вас, чи то центру комплектування, чи то поліції, буде з'ясовано, що ви зараз порушуєте законодавство. Це пряма підстава для затримання і доставлення вас в центр комплектування. І що буде відбуватися далі, ми з вами вже розібрали. Автоматично буде штраф, автоматично буде протокол, автоматично буде вручена повістка для уточнення даних і, скоріше за все, для проходження військово-лікарської комісії. Якщо ви проігноруєте ось ці повістки, Далі можлива подача вас в адміністративний розшук і знову вас поліція затримує, доставить в ТЦК, але санкція, в тому числі і фінансова, вона буде уже зовсім іншою, ніж 17 тисяч гривень. До речі, хочу нагадати, що ще більше юридичної інформації про нововведення в законодавстві, про те, як варто себе поводити, я розбираю у себе в інстаграмі. Тож, якщо ви ще не підписані, я дуже рекомендую це зробити. І відповідно хочу підсумувати, що не дивлячись на те, до якої категорії військовозобов'язаних ви відноситесь, оновили дані, не оновили, чи можливо ви маєте підстави для відстрочки, візиту до центру комплектування вам не уникнути, тому що кожна із категорій буде мати свої підстави для явки в центр комплектування, чи то для оновлення даних і проходження ВЛК за неявку, по яких передбачається штраф та адміністративний розшук, і рано чи пізно таку людину все одно затримують і доставлять, і вона пройде військово-лікарську комісію. Друга категорія – це ті, хто має підстави для відстрочки і для виключення. Таким категоріям я взагалі раджу не чекати нічого, а йти і оновлювати дані і подавати документи для оформлення відстрочки. І третя категорія – це ті, хто взагалі нічого не оновив. Знайте, що починаючи з 16 липня ви знаходитесь у максимальній зоні ризику. Якщо вас зупинять і з'ясують, що у вас дані не оновлені, вас відразу, прямо з того місця, де вас зупинили, затримують і в рамках процедури адмінзатримання доставлять до центру комплектування. Також буде накладатися штраф, будуть оновлюватись дані, буде направлення на ВЛК і все піде як по загальній процедурі мобілізації людини, оновлення даних, ВЛК, бойова повістка і, як то кажуть, поїхали. Тож, як бачимо, немає якогось чарівного механізму, і це я не замовчую, я вам дійсно розповідаю про практику. Немає якогось чарівного механізму, окрім, звісно, того, як сидіти вдома і нікуди не виходити, як не потрапити до центру комплектування. Відповідно, ми з вами бачимо, що зараз законодавство побудували таким чином, що незалежно від статі, віку, підстав для звільнення від мобілізації чи наявності підстав для виключення з військового обліку, в центр комплектування доведеться сходити абсолютно всім. Насправді, як скоро вам доведеться проїхати, скажімо так, в центр комплектування, воно напряму буде залежати від вас і від тих дій, які ви зробили. Але відразу хочу сказати, що я дуже рекомендую передивитись моє відео стосовно порядку дій під час спілкування з представниками ТЦК, аби розуміти, які повноваження вони вам зобов'язані надати, перш ніж взагалі перевірити ваші військово-облікові документи і розпочати процедуру адміністративного затримання, бо, можливо, у них навіть повноважень не буде, аби перевіряти ваші документи. Тож обов'язково передивіться це відео, воно дуже інформативне. Ну і звісно ж хочу поцікавитись вашою думкою. А як ви вважаєте, що почне відбуватися після 16 липня? Поділіться в коментарях. І звісно ж, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. Ну а якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, дуже рекомендую це зробити.